Доброго дня, малята! Всі ви знаєте, що потрібно займатися спортом, правильно харчуватися і відпочивати добре, щоб мати гарне здоров'я. А де ми займаємось спортом? На вулиці, на площадці, так? Або в спортзалі. Давайте з вами згадаємо, який інвентар ми можемо побачити в спортзалі. Для цього нам потрібні пластилін та дощечка. Давайте почнемо роботу. Ми можемо з вами побачити скакалку. Для цього я беру яскравий помаранчевий пластилін і розкочую тоненьку, довгу-довгу ковбаску. Деякі з вас вже, мабуть, навчилися стрибати через неї. І по краєчкам у нас будуть ось такі ручки. Кріпимо ось так. З однієї сторони вужче, з іншої ширше. Ось таку скакалочку ми з вами зробили. Далі я візьму фіолетовий пластилін. Це у нас буде гіря. Кружечок, можна на дощечці. І дивіться, що ми робимо ще. Невеличкий шматочок, нам потрібна для неї ручка. Ось така. Ось така у нас гіря буде. Так. А ще займаються, підіймаючи штангу. Мабуть, ви вже бачили, яка вона, як вона виглядає. Давайте згадаємо. Перекладина, за яку тримаються, так? І з обох боків два млинця. Зараз ми з вами зробимо. Придавлюємо і кріпимо. Ось так. І ще один.
Придавлюємо пальчиком і кріпимо. Ось деякий із інвентаря, який використовується у спортзалі. Спробуйте і ви, малята, зробити. До нових зустрічей!